Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Один із найбільш страшних обстрілів Києва стався сьогодні. Щонайменше п'ятнадцять людей загинули, але, на жаль, ця цифра буде змінюватися протягом дня, бо зараз тривають ліквідація наслідків, розбір завалів у столиці. В першу чергу дев'ятиповерховий будинок, в який поцілила балістична ракета Росії. Загалом Кремль випустив по Україні чотириста сімдесят два засоби повітряного нападу. Отже, тут і зараз маю намір обговорити цей жахливий обстріл, зброю від США, яку у Трампа мав намір е, спробувати купити президент Зеленський, а російський наступ в Україні, який е, росіяни нарощують його перспективи, ну і, звісно, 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 стан речей на Близькому Сході. Чи вдасться Ізраїлю виконати ті задачі, які він поставив перед собою, чи вдасться вистояти Ірану? Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Я вітаю воєнного експерта, директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь на зв'язку. Пане Михайле, добрий день.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Замість масованих обстрілів всієї України ворог вкотре концентрується на одному місці і знищує його. Десятки влучань, уламків, загиблі, пожежі. Що ви можете сказати про мету і тактику? Чи тут однозначно можна стверджувати, що цілили по цивільних або промазали, як то кажуть, цілили по об'єктах В П К і воєнних?
Ну, коли ми говоримо про застосування, наприклад, балістичної зброї, то, звісно, що в основному оперативно-тактичні ракети, як російського, так і корейського виробництва, вони все ж таки призначені для використання насамперед з ядерними боєприпасами, тому точність у них може бути, ну, п'ятдесят метрів – це нормально, може бути більше. Зрозуміло, що в такому місті, як Київ, п'ятдесят метрів або сто метрів – це дуже багато, можна цілитися в один об'єкт, грубо кажучи, якщо тицнути кудись в карту Києва пальцем, то можна знайти якийсь начебто близький до військової справи об'єкт, ну, тобто історично, да, і, і, і потім сказати, що ну, а поруч попали в будинок, ну, мабуть, цілились туди. Тобто те, що відбувалося в Києві, звісно, це більше психологічний удар, психологічний е, е, якраз тиск на українців, на е, націю для того, щоб позбавити нас стійкості, позбавити нас е, якраз е, намірів продовжувати супротив. Це зрозуміло, росіяни постійно е, нас тестують. Я би тут е, відразу хотів сказати, що е, дійсно зіграла тут, е, звісно, і політика Трампа, позиція Трампа, який не хоче тиснути на Путіна. Він буквально вчора сказав, от перед обстрілом він каже, я санкції проти Росії вводити не буду. Путін сказав, супер, б'ємо по Києву, давайте. Поки такий прекрасний, <clears throat> прекрасний президент Сполучених Штатів, чому би не руйнувати Україну, не реалізовувати свої імперські наміри.
Тим більше, що шахеди виробляються, вісь зла працює. Зараз по Ірану Ізраїль наносить удари, але знову ж таки ми розуміємо, що Іран встиг передати технології і налагодити виробництво в Росії цих шахедів. Для України також символічним є те, що Сполучені Штати якраз напередодні просто забрали те, ті ракети, які розроблялися для України, я не виключаю навіть з українськими інженерами, для того, щоб двадцять тисяч штук, для того, щоб якраз протидіяти шахедам, зрозуміло, з метою захисту американських військ на Близькому Сході їх передали американській армії. Знову ж таки, можна сказати, що це можна зрозуміти американців, але, знову ж таки, забрали і жодного слова, ні подяки українцям, ні компенсації, ні вибачень, нічого. І це демонструє просто от відношення нинішньої адміністрації до України, до Європи насправді. Як вони все це бачать в їхній країні, в їхній картині світу, як це все відбувається. Україні треба, звісно, з Європою сам, самостійно налагоджувати максимальну кількість засобів П П О. Зараз я вважаю, що найбільш перспективно для протидії шахедам є все ж таки дрони-перехоплювачі, які, в тому числі з використанням штучного інтелекту, які мають будь-яку кількість шахедів знищувати на, в напівавтоматичному або автоматичному режимі. Залетіло п'ятсот шахедів, п'ятсот шахедів знищується, тому що дрони-перехоплювачі, вони недорогі, вони ефективні і вони ніяк не пов'язані з Сполученими Штатами. Слава Богу. Тобто нам треба робити все для того, щоб максимально не залежати від Сполучених Штатів, тому що на цього союзника чи партнера, чи е- суб'єкта міжнародного, міжнародних відносин більше не можна взагалі покладатися. Ви абсолютно правильно згадали про те, що президент Зеленський планував зустрітися з Трампом для того, щоб вкотре запропонувати йому купити зброю в Сполучених Штатах. І вкотре Трамп об'єктивно чи необ'єктивно втік з цієї зустрічі. Я думаю, що те, що він там на дві години раніше полетів, чи наскільки, я не думаю, що це якось вплинуло взагалі на ситуацію в світі. І е, куди б ми не подивилися, кругом тако. Тобто він для того, щоб не зустрічатися з Зеленським, е, взяв і втік з джі сім. Потім він навіть звинуватив, я бачу тільки що Макрона, в тому, що Макрон там написав, що він полетів. Макрон, мені здається, навпаки написав, що ну, з поважної причини е, президент Сполучених Штатів покинув е, для того, щоб займатися е, можливою участю Сполучених Штатів в ірано-ізраїльській війні. Ні, Трампу це не сподобалося, він сказав, що Макрон не знає, про що говорить, насправді буде грандіозна якась подія. Я навіть не можу, можливо, випуск якоїсь криптовалюти буде, або ще якось, або запустять якусь, можливо, паради ще якісь проведуть. Ну, тобто, якась грандіозна подія, може, золотий телефон випустять. Ну, тобто, Трамп живе в своїй реальності, все це дуже сумно і соромно дивитися на Сполучені Штати, на, ну, на велику державу, на першу демократичну таку справжню державу в нашій цивілізації, яка колись була прикладом для нас. І насправді, то, якщо дивитися так глобально, ну, взагалі Радянський Союз розпався навіть не через те, що там нафта була дешева, не через те, що там Рейган був крутий, а через те, що існувала, існувала мрія американська. Да? Тобто ми в Радянському Союзі, наприклад, я пам'ятаю, ми дивились на Сполучені Штати як на якусь іншу реальність, де людина може жити вільно, самореалізовуватись, там люди адекватні, розумні, високі технології і так далі. А зараз, ну я не знаю, наприклад, от, якщо я себе уявляю в Ірані, так, от, навіщо мені підтримувати, ну, тобто сказати, що я виступаю проти ісламістського режиму аятол, ну окей, добре, я можу не, не любити ісламістський режим, але куди мені рухатись? Де той світоч, куди мені рухатися? В Сполучені Штати? Ну, вибачте, ну, <laughs> не може іранець зараз сказати, що мені подобається Трамп. Ізраїль принципово вони не можуть, це зрозуміло, там занадто багато всяких взаємних претензій і проблем. Тому, наприклад, зламати режим аятол важко, тому що немає отого прикладу, як у нас був Радянський Союз, коли розвалювався, тому що ми розвалили Радянський Союз, тому що ми хотіли жити як в Сполучених Штатах, як в західному світі. А зараз, насправді, цей західний світ, перш за все, Сполучені Штати, вони демонструють просто, ну, абсолютно не те, що до чого варто якось рухатися.
Ну, то виходить іміджево, репутаційно, в першу чергу, втрачають Сполучені Штати Америки.
Ідеологічно, так, ідеологічно. Яка ідеологія у Трампа?
Ідеологічно.
Так, ну це не та ідеологія, яку хочеться копіювати.
А, ну, не буде зустрічі Трампа і Зеленського, але Зеленський підготував пакет. Це потреба, і Штати дали зрозуміти, що ми не будемо вам допомагати просто так, будемо працювати на комерційній основі. Якщо припустити, що гроші є, партнери нам їх виділять. А, чи Трамп і Сполучені Штати покриють нам е, наші потреби? Ви кажете, дрони-перехоплювачі, але це окрема історія. От те, що нам потрібно від Штатів. Є надія, що не Зеленський з Трампом, делегаціями, якось міністрами оборони це питання буде вирішено найближчим часом.
Ну, це суто політичне питання. Тобто, дійсно, гроші є, тому що наші європейські партнери, та ж Німеччина, наприклад, і ще за Шольца говорили, що в нас гроші є. Ми можемо виділити кілька мільярдів доларів спокійно на рік для того, щоб покупляти в Сполучених Штатах унікальну американську зброю, тому що є дійсно критичні технології, системи, такі як Patriot, ракети до них, ПАК три варіант, для того, щоб дійсно Україна мала достатньо зброї, щоб протидіяти тим же балістичним, аеробалістичним ракетам. В чому проблема, важко зрозуміти, окрім того, що дійсно ідеологічно, політично Трамп не дає дозвіл на такий варіант. Тому що, давайте згадаємо, навіть та сама ресурсна угода, так звана, яку нас викручували, я не знаю, це була така проблема, ну, зараз її підписали, взагалі ніхто не згадує, але тоді це було таке враження, що від цього залежить якось доля і Сполучених Штатів України. Ну, підписали, добре. Там був вже задум був, що Сполучені Штати можуть вкладатися в той фонд, так званий фонд відновлення України, який створено відповідно до цієї угоди, саме зброєю. Тобто вони можуть на п'ятнадцять мільярдів доларів вкластися в систему Patriot, і е, Україна потім е, своїми ресурсами компенсує ці, або іншими інвестиціями компенсує ці затрати Сполучених Штатів. Ну, немає руху в цьому. Європа каже, у нас є от кеш, у нас є гроші, ми можемо дати вам ті п'ятнадцять мільярдів, тільки дайте нам Patriot. Про мовчання, просто мовчання. Тут у мене дійсно, дивіться, якщо Сполучені Штати втягнуться зараз в затяжну війну з Іраном, да ще й в сухопутну фазу, тому що що таке сухопутна фаза? Це е, кілька десятків тисяч американських військ розгортаються в регіоні. Для їх прикриття потрібні Patriot, тому що Patriot – це фактично система тактичного рівня. Це не система протиракетної оборони, це саме е, система, яка є штатною для е, підрозділів з'єднань е, Збройних сил Сполучених Штатів, морської піхоти е, та сухопутних військ. І тому, якщо вони будуть там розгортатися, Сполучені Штати можуть сказати: вибачте, ми оті двадцять тисяч ракет забрали, а тепер будемо забирати ще й Patriot. Можливо, я не виключаю, що вони з Європи ще навпаки будуть забирати, щоб прикривати свої війська. Тому що американські командири, вони не підуть в бій, поки в них не буде повного комплекту. Стільки-то еф тридцять п'ять, стільки-то Patriot і стільки-то інших систем озброєння. Так у них написано це в статуті, вони так будуть воювати. І тому може вийти така ситуація, що оці дії Трампа, я причому не знаю, який ж алгоритм насправді досягнення якоїсь цілі у війні проти Ірану, тому що я нагадаю, Іран – це не Хамас, Іран – це не хусити, Іран – це велика країна, там вісімдесят мільйонів населення. Я не даремно тільки що сказав про ідеологічний орієнтир для іранського населення, тому що альтернативи насправді то і немає. Тобто багато хто каже, зараз режим Аятол впаде. Можливо, можливо він і впаде. Але чи є алгоритм, як вивести Іран, замість того, щоб там почалась, можливо, якась громадянська війна, і ще більше вдарити по цінам на нафту, насправді ще більше хаосу на Близький Схід принести. Якийсь алгоритм, як вивести цю країну дійсно в стабільний розвиток і навпаки запустити, наприклад, Включення Ірану в економічні процеси глобальні, витягнути Іран з осі зла від Росії, К Н Д Р і Китаю, і навпаки вплинути позитивно на ціни на нафту. Це був би нормальний план, але чи є такий план у Трампа, я дуже сумніваюся.
Трамп вночі всіх перелякав, в першу чергу в Ірані, коли сказав, треба евакуюватися з Тегерану, спровокував затори, люди виїжджають, але примітно, що і Китай закликав евакуюватися, але з Ізраїлю. Ясна річ, що в інформаційному просторі все це збудило уяву і почали писати, що тепер вже ядерка. Про що це може свідчити? Ну не просто ж так такі заяви робляться. Хоча від Трампа можна такого очікувати, але він ще й повернувся. Ви можете припустити якусь супер операцію, ну, можливо, не ядерну, конвенційну, але надпотужну? Чи про що тут може йтися?
Можна уявити собі операцію, тобто є авіаносна ударна група на чолі з авіаносцем «Німець», яка направляється до Ірану, до зони бойових дій. В принципі, я ще раз кажу, Сполучені Штати можуть втягнутися в війну, можуть провести ракетно-повітряну фазу, допомогти Ізраїлю. Але ну тут, і ще раз повторюся, Іран – велика країна, подивіться на карту, знову ж таки, говорячи з підходами Трампа, в сімдесят сім разів більше, ніж Ізраїль. Це величезна країна. Це, це не хусити, це навпаки, Іран якраз і створював хуситів, Хамас, тобто це їхні проксі, які діяли і в Сирії, і в інших, в Ємені і так далі, в інших регіонах Близького Сходу, для того, щоб навпаки протидіяти Ізраїлю, Сполученим Штатам і так далі. Зараз через те, що дійсно було завдано удару по е, сирійським інтересам, позиціям в Ірані, в Ємені і так далі, Іран дійсно втрачає свої, скажімо так, регіональні можливості. Але від того сказати, що режим Аятол і вісімдесят мільйонів населення проти цього режиму, якщо би режим, якщо би населення було проти цього режиму, він би легко, е, іранська нація легко би знесла цей режим. Я нагадаю, що до сімдесятих років Іран був союзною державою фактично до Сполучених Штатів, в нормальних е, відносинах з Ізраїлем. Взагалі це не араби, це перси, в них своя історія, це дуже древня така старо, стародавня цивілізація. Вони стоять, до речі, в джерелах створення всіх оцих сучасних наших релігій, зороастризму і так далі. Це дуже е, така потужна цивілізація і нація. І тому просто провести ракетну повітряну фазу, ну цього явно недостатньо. Втягуватися е, великими силами сухопутну операцію. Знову ж таки, у Ірана вісімдесят мільйонів населення. Мобілізаційний ресурс – це диктаторська, авторитарна держава. Там немає проблеми з мобілізацією. Хто не, не згоден, просто будуть розстрілювати і, і, і так далі, і формувати війська. І чи зможуть Сполучені Штати з Ізраїлем е, цьому досягти якихось успіхів? Я дуже сумніваюся. Те, що, знову ж таки, союзники по НАТО в це втягнуться, теж дуже сумніваюся. Тому що Франція, Великобританія, Німеччина підуть допомагати Ізраїлю і США сухопутними військами, дуже сумнівно. Тому, як на мене, те, що робить зараз Трамп, це максимальний блеф на фоні ізраїльських ударів. Він блефує і каже, що зараз щось буде. Він так і каже, де що станеться. Що станеться? Він каже, я даю останній шанс Ірану, давайте підпишемо угоду. В принципі, Ірану теж це було, тобто і режиму Аятол теж не дуже зараз ефективно входити в цю фазу. Вони не можуть спрогнозувати, чим це закінчиться. У всякому разі, верхівка буде точно знищена. Тобто ті люди, які зараз керують, вони точно будуть знищені. Ракетні удари будуть діставати їх по всій країні, це однозначно. І тому я не думаю, що вони хотіли би в затяжну війну зараз входити, тому що це загрожує і їм, і стабільності режиму. Але наскільки Іран готовий піти на угоду зараз з Сполученими Штатами, важко сказати. Я думаю, що шанс є, але знову ж таки, Трамп дуже підкосив авторитет Сполучених Штатів. Чи можна довіряти сучасним Сполученим Штатам? Чи не порушать вони своє слово? Я просто нагадаю, за президента Обами Іран підписав угоду, прийшов Трамп, в вісімнадцятому році вийшов з угоди. Трамп вийшов з цієї угоди. Тепер він каже, давайте підпишемо таку угоду. Іран каже, таку саму угоду. Іран каже, що ти тоді виходив? Як ми можемо бути впевнені, що наступний президент знову не вийде і знову не буде війна? Тобто тут є логіка в позиції Ірану. Знову ж таки, є ще Росія, яка постійно намагається переконати іранський режим, що не треба йти на угоду з Сполученими Штатами, бо для Росії максимально затяжний, максимально інтенсивний конфлікт між Заходом і Іраном відповідає інтересам Росії. Бо нафта по двісті, бо Сполучені Штати займаються не Росією, а Іраном, бо західний світ дивиться на, на цей, цю війну, а не на російсько-українську. Росія в цей час е, руйнує українські міста. Тобто для Росії це якраз вигідно, і Росія працює дуже ретельно над тим, щоб не допустити підписання будь-якої угоди між Заходом, Ізраїлем і Іраном.
Ви згадали Росію. Минулого тижня були заяви з європейських країн. Влада Німеччини, розвідники, а також Марк Рютте говорили про те, що напад на країни НАТО і Є С з боку Росії, він є нібито неминучим. І от вчора Політіко пише, що, пише, що країни Східної Європи активно готують лікарні до війни. Влада видає медикам бронежилети і переносить операційні під землю. Чи європейці таким чином перестраховуються, чи вони впевнені в тому, що це неминуче і найближчим часом станеться? Якщо так, то за рахунок чого? І ви в ефірах часто кажете про те, що вже все на останньому ривку, так би мовити, росіяни воюють і мобілізацію загальну не проводять.
Я не кажу, що на останньому ривку. Тут же, дивіться, от Стосовно того, що неминуче, я вважаю, що не, ну, не можна так сказати неминуче. Як правило, прогнозисти такі слова не використовують. Є, наприклад, поняття висока ймовірність. Я можу сказати так, висока ймовірність. Далі якраз німецька розвідка каже чотири-шість років. Отут я не згоден. Є висока ймовірність прямо зараз. От вони кажуть чотири-шість років, я кажу чотири-шість секунд, чотири-шість хвилин, чотири-шість днів. Оце це можливо? Тому що, в принципі, у Росії, яка, яка моя аргументація? Ви абсолютно вірно кажете, для того, щоб воювати з Україною, потрібні величезні ресурси. Вони втрачають більше тисячі солдат кожного дня. Вони б'ються головою об стіну. Величезне угруповання, шістсот сорок тисяч військ, б'ються об стіну українську вже одинадцять років. Ну, успіхи, скажімо так, не такі, як вони хотіли би. Україна стоїть, буде стояти. Вони просунулися на сто метрів, втратили кілька тисяч солдат. Це коштує величезні гроші. Добре, що нафта дорога, а якщо буде дешева, вона зараз подешевшала, зараз може подорожчає, потім знову впаде. Ну, тобто, насправді, адже Кремль завжди дивиться в корінь. От завжди він дивиться, чи є стабільним його положення при владі. Я маю на увазі оцієї групи людей, які зараз при владі. Якщо є загроза, ця загроза може бути в тому числі спричинена, наприклад, занадто великим, великими витратами на українську війну. От зараз, зараз витрати просто зашкалюють. Економіка не те, що через нафту, вона системно йде до вже своєї катастрофи. Я не кажу, що в них не вистачить там взагалі солдат. Солдат якраз у них вистачить. Якщо у них не буде грошей, вони просто будуть хапати на вулицях, стріляти, відправляти. Тобто це буде ка ен де ер два і нуль, і вони спокійно, це росіяни до цього готові. Вони так звикли жити. Якщо барін сказав, вони підуть. Хтось буде там протестувати, ну розстріляють, нічого страшного. Тобто, але до чого я веду? А от, наприклад, напасти на Естонію, оцього всього не треба. Для того, щоб провести швидку операцію глибиною п'ятдесят і шириною п'ятдесят кілометрів на території Естонії, потрібно, ну, п'ятдесят-шістдесят тисяч військ, швидка десантна операція з використанням десятків тисяч дронів, тактичного плану, в основному оперативно-тактичного, шахедів тих самих, можливо, кілька ракетних ударів. Все, і це дійсно швидка, інтенсивна операція. Тут не буде вже втрат великих особового складу, не буде великих затрат. Більш того, ми ж знаємо, що Росія як заходить кудись, потім вибити дуже важко. У нас є унікальні приклади, це Харківська і Хар-, і Херсонські операції, коли і Київська операція, коли росіяни, росіян просто вибили. Але це унікальні операції.
Чи готові європейці зараз до таких операцій, я дуже сумніваюся. Росія, ну, вони дійсно навчилися багато на війні з Україною, знаходяться набагато більш підготовленими, ніж європейці. І, і Україні, тобто українці, росіяни готові до цієї війни, вони воюють, но європейці не готові. Це, це правда. Вони живуть ще в інших доктринах, в інших е, взагалі реаліях військових. І отака швидка операція, можливо, Сувалський коридор, це Литва, між Литвою і е, Польщею об'єднати Калінінград з Білоруссю. Швидка операція. Естонія, можливо, Латвія. Тобто Росія ж, ну, до речі, Мединський, коли починає про північну війну розповідати, мене таке враження, що він буквально про це говорить. Вони хочуть повторення цієї північної війни, про яку вони говорять, ми там двадцять один рік воювали і так далі, ми можемо воювати вічно. Це такі натяки, які часто мені здаються не просто натяками, а просто відверте планування і відверті розмови про свої плани. Тобто, до чого це може призвести? Це може призвести до е, вже остаточного краху НАТО, тому що Трамп скаже, я не хочу в це влазити, в мене є багато проблем е, різних, е, і тому я не хочу ще естонцями займатися, чи там литовцями. Нехай Європа займається. А як, а Європа, знову ж таки, вона розділена, буде Орбан, Фіцо, будуть різні е, політики в різних країнах казати, ми не хочемо в, втягуватися в цю затяжну війну з Росією, давайте якось домовлятися з Росією, давайте якось, Путін адекватна людина. Ну, тобто, давайте згадаємо, Франція, Німеччина, Румунія, вони тільки що були в них вибори, і там майже перемагали, там були дуже високі шанси. Згадаємо ту ж саму Румунію, перемагали ультраправі проросійські сили, які могли би абсолютно перевернути курс, наприклад, Румунії стосовно України, Росії і так далі. І ці політики будуть знову вголос, голосно говорити про те, що не треба влазити в війну з Росією, давайте якось домовимося. Ну, якась там невеличка територія в Естонії буде російська, бо вони кажуть, це історично російська земля і так далі. Давайте в це не будемо втручатися, Росія хоче, ну нехай забере собі, але ми домовимося, що далі не будемо. І Росія за рахунок е, такої швидкої, е, ресурсно незатратної операції може вирішити дуже багато е, питань. Е, стосовно України, ну, я думаю, що адекватні люди в Кремлі, вони ж розуміють, що Україну військовим чином перемогти не можна, можна перемогти лише тоді, коли е, радикально зменшиться допомога з боку НАТО, Європейського Союзу і так далі. Ну, насамперед Європи. Якщо Європа буде розділена, якщо в Європі виникнуть конфлікти, спочатку політичні, а потім, можливо, якісь інші конфлікти через те, як вони відносяться до того, що Росія починає за методом салямі по шматочку від, від, відкусувати від тієї ж Європи, оце буде е, варіант, який, можливо, розглядається в Кремлі як більш ефективний.
Набагато менші витрати, не треба лягати кістьми там в Україні. Все це зробили, європейці самі розхитали ситуацію, зруйнували Європейський Союз, НАТО, і потім можна вже повертатися до України через деякий час, коли підтримка України і з боку США, і з боку Європи зменшиться, от тоді можна буде повернутися до України. Тобто такий варіант є, і коли кажуть чотири-шість років, ну, я, наприклад, не бачу, які аргументи вважати, що буде чотири-шість років. Звідки така інформація, звідки ці е, терміни?
Невідомо. Ну, відомо, коли про Китай так кажуть, тому що Китай дійсно нарощує свої можливості, там будує нові літаки, там есмінці, всі ці речі. А з Росією тут же ж дійсно може статися і найближчим часом за рахунок дронів, якихось Д Р Г.
Дивіться, я, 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 я згадав, який один з аргументів, що начебто за цей час вони зможуть відновити там кілька тисяч танків. Ну, слухайте, вони танками зараз не воюють.
Угу.
Подивіться на поле бою.
Так, звісно.
Їм не треба зараз танки, вони воюють пішим порядком, на, на віслюках, на мотоциклах, будь, будь-які можливості для швидкого просочення через оборонні позиції. І якраз е, така операція, вона і підходить для країн Балтії. Там не треба йти на танках, там треба швидке охоплення території за рахунок десантних і штурмових операцій. І це можна робити абсолютно без танків. І от якщо е, розвідка німецька, вона ставила на те, що ми зараз порахуємо, скільки їм треба часу, щоб збудувати дві тисячі танків, це помилковий підхід. Росія не буде йти таким шляхом. Росія піде якраз шляхом максимальної ефективності, тобто використання дронів, в тому числі штучним інтелектом, використання інших технологічних підходів, новітніх підходів в тактиці, тобто малі групи, штурмові, максимально швидке проходження цього, як кажуть, kill zone, тобто те, що Україна створила. Поэтому, тому, тому тут ситуація саме так розвивається.
Пане Михайле, дякую за розмову, за вашу аналітику. Михайло Самусь, воєнний експерт, директор New Geopolitics Research Network, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.